Я думаю, що кожен зі мною погодиться, що ми зараз, як ніколи, дякуємо Господу за кожен прожитий день, за кожну прожиту ніч і не тільки. Ми дякуємо Господу за кожну прожиту мить. Ми раніше над цим навіть не задумувались, що, можливо, треба, а можливо, доведеться дякувати за кожну прожиту мить. Таке і на думку нікому не спадало, я більш ніж в цьому впевнена. Та <clears throat> коли ворог вторгся на нашу землю, нашу святу українську землю став топтати їхній брудний черевик, ми відчули той біль. На нашу ж землю полилась кров наших людей. Ворог з перших секунд вторгнення почав визволяти людей від життя і від домівок. І ми почали дякувати Господу за все, за дах над головою, за збережене життя, за кожну мить. Звичайно, тривожними є дні. Ще тривожнішими є ночі, тому що ніч є ніч, і кожен хотів би заснути. Але в тривозі заснути ми не можемо. А якщо й засинаємо, то так, як ті пташечки на гілочках, де вітер гілочкою колише і зразу минає сон. Бо ми знаємо, ми розуміємо, що в кожну мить може зазвучати повітряна тривога, в кожну мить може бути знову небезпека. І якщо ми вранці прокинулися, то ми найперше, що ми робимо? Ми дякуємо Господу за ніч, що минула, за те, що сигналів тривоги не чула, за те, що я бачила Божий світанок і зустріла в домівці я ще один ранок.
За те, що в вікні я побачила небо, за те, що ховатись нікуди не треба, за те, що радію життю щохвилини, і рідна мова із вуст моїх лине, за те, що на мир я плекаю надію, й тебе я, Всевишній, у серці лелію, й пречиста мене під покровом тримає, і янгол своїми крильми обіймає. Я дякую, Боже, що молю молитви, щоб всі повертались живими із битви, щоб щезли ординці із нашої неньки, і більш не вмивалася кров'ю рідненька. Я дякую, Боже, за хліб наш насущний, за те, що українці народ відчайдушний, за те, що ординців як нечисть всі гонять, і мужньо наш край від потвор цих боронять. Я дякую, Боже, за Твою опіку і ласки Твої, що їх маю без ліку. Я дякую, Боже, за все, що я маю, і надію на Тебе усю покладаю. Звісно, ми завжди звикли покладатись на себе, на свої зусилля, на свої вміння, на свої здібності, на свої можливості. А зараз, як ніколи, ми покладаємось на Господа. І ми прекрасно всі знаємо і розуміємо, що саме Господь нам допомагає. Нам Господь торує дорогу до перемоги, на яку ми всі чекаємо, до перемоги, за яку ми всі молимось.